У соціальних мережах прихильники Петра Порошенка розповсюджують інформацію про його неоціненну допомогу Збройним силам України. То чи змінилося ставлення у Олександра Поворознюка?
<laughs> Ви знаєте, ну от мені хотілося б чуть-чуть більше от вникнути от самого начала. Да? Значить, я вам розкажу, по перших днях війни, це пройшло вже, мабуть, місяця три. І я поїхав, мені подарували машину, я поїхав за Ужгород забирати на словацьку границю машину і хотів заразом провідати сім'ю. Ну, давно не бачив, 2 місяці, більше 2 місяців не бачив сім'ю. І зустрівся з сім'єю. Сидимо ми в ресторані там, на словацькій границі. І сидять так три дяденька. І так, ну, і чітко розказують, так, знаєте, щоб я почув, чітко розказують. Сидить і каже: он, якби там був Порошенко зараз, а не Зеленський, то не було б зараз Херсона, не було б зараз там того, хто прийдеться комусь відповідати, хто здав Херсон, там, то до того. А я ж не звертаю увагу, там далі собі, роблю вид, що я не чую. Ну, дійшло до того, що він каже: а ось ж дивіться, це ж сидить піхотінець Зеленського, це там воно троле там за нього, це там піхотінець Зеленського. Ну, мені ж пальця в рот не клади. Я беру, витягую пістолет, ложу його до жінки в сумку, щоб не застрелити їх, бо я, ну, знаю себе просто. Підходжу до нього і говорю: послушай, піхотінець Порошенка, а тепер слушай, що я тобі скажу. Крим хто здав? Без єдиного вистріла. Давайте про Крим зараз. Він, Порошенко там не був, він там на Турчинова зараз склоняє, то той там баптист, бля, сосав, дать команду огонь, та й все. Хорошо, не будемо зараз трогати Крим, да? Донецьк, Луганськ. 52 чоловіка із Славянська, щоб ви розуміли, 52. В Гіркіна було 52, із них третя частина тільки вооружені. Вони захватили СБУ, поліцію і все остальне. А захватили, тому що він пішки йшов 40 кілометрів до Донецька. І Порошенко дав команду вийти всім військам з Донецька. Бо сам обосраний стояв, поки відмивався, команду дав: тікайте. Так хто здав Донецьк, хто здав Луганськ? А тепер давайте вернемося на ісходну. Все дуже просто. Якби не здали Крим, не здали Донецьк, не здали б Луганськ, не було б Херсона. Просто не було. От і все. Тому Порошенко, ви подивіться, він зараз допомагає багато армії. А ви подивіться, коли він почав допомагати, отак, що прямо почав допомагати.
Сентябрь місяць, дітка. А до сентября він ждав і сидів, ждав, куди пойти, на барикади к тем, хто побіждає. А коли наші пішли в наступ, о, Порошенко почав допомагати. От вам і Порошенко, розумієте? Для Порошенка бабло, йому більше нічого не треба. Для нього гроші. Розумієте, просто гроші. От я трошки пізніше вам розкажу декілька фактів, щоб ви просто розуміли. От де при якому президенті це може бути? От стою на польській границі, президент Порошенко. Я приїжджаю в Польщу. Стоїм на нейтральній зоні між Польщею і Україною. Стоїть рошеновські машини. І стоїть просто хлопець на легковій машині і стоїть, каже: блядь, як я відтіля пішов, огидно просто, огидно, що наш президент, і от, а говорю, а що? А він мені розказує. Я робив на цій машині, перевозив оце всі полуфабрикати, як вони там до фабрики Рошен. Каже, ми із Польщі заїжджаємо по одним документам. На нейтральній зоні ми стоїмо, ждемо, поки нам завезуть другі документи, ми ті віддаємо, тобто там воно заїжджає по одній ціні, сюди заїжджає по другій ціні. В кого він краде, блядь? Президент. Так представте, скільки він спиздив, щоб зараз, блядь, він розказує, що він там якийсь С-300 купив, та ти дуже небо закрий. Небо закрить над Україною і не мелочися тими буржуєчками, що ти там ходиш, розказуєш. Вже там, ну, це скільки треба заплатити, що тільки в Фейсбук висав Порошенко, тільки в Фейсбук Порошенко. Ну, звісно, мільйон ботів вони роблять свою роботу. Поэтому, ну, щоб ви просто розуміли, ну, для мене от Юлія Тимошенко, в неї ще ноль рейтинга, ноль. Порошенко може за своїми грошима може зайти, тому що Порошенко, розумієте, він дуже багато хто хоче внести ще дисбаланс, бо дуже хто боїться Зеленського. А Зеленський на сьогоднішній день реально з таким рейтингом, що його починають побоюватися. І якщо зараз Зеленський підуть вибори, і Зеленський отак ось блок Зеленського або його партія, альтернативи нема нікому. І вже всі бояться, і Америка, і Європа, що не буде просто в Україні, не буде конкуренції. Тоді вже тепер хоч якось. Чому поїхав Порошенко в Америку? Приїхав і сказав, ми там вирішили. Та хто ти, що будеш там щось вирішувати? Це ж він поїхав, щоб через нього, вже через нього якась часть оружия заходила, що я типа договорився. Ну, воно вважається між строк. І люди, ну, дураку не розкажеш, а розумні всі все розуміють. Тому, ну, якось так.